Привіт, трушники! Сьогодні ми на живому прикладі побачимо, до якого абсурду та клоунади доходять учениці найвідоміших українських інфошахрайок, що вони продають та за скільки. І головне, навіщо виставляють себе посміховиськом в гонитві заробити грошей. Тож трошки подовжимо собі життя завдяки гарному настрою і йдемо розбиратись.
Тру, тру, скібі, тру.
Сьогодні буде досить таки веселе відео, яке б я швидше назвав волонтерською допомогою або безкоштовною консультацією для однієї гурині, яка таємно за мною слідкує, але, на жаль, палиться. Значить, після виходу мого відео з розбором курсу Капцової до неї в коментарі прибігли її прихильниці-підлабузниці, і мене зацікавив один коментар від якоїсь Ади Кисіль. Доброго ранку, Наталя Павлівна. Я почала його дивитись. Мені цікаве мислення хейтера. Він же всіх херить. Але який меседж я почула від нього в цьому відео? Що ви та людина, у якої треба купляти курс. Я через його призму коучів записую собі, що треба покращити в собі та продукті. Ну і я подумав, ми ж з вами люди добрі, тому навіщо Аді там щось самостійно додумувати та аналізувати через призму моїх відео, якщо ми від нашої спільноти можемо їй подарувати такий собі безкоштовний розбір та свою хвилину слави. Тільки у мене прохання до Ади, ви, будь ласка, не ображайтесь на жарти, вони лише для того, аби ви задумались, якою, можливо, дурнею ви займаєтесь. Отже, не дивлячись на те, що аудиторія у Ади трошки більше 3000 підписників, займається вона майже всім, чого може забажати ваша душа. Архітектор життя, наставник, ріст, енергія, бізнес, система, місія, ріст і ясність, енергія і стосунки, бізнес і гроші, структура і результати, місія і інтеграція. Твоя сила тут, 1 мільйон гривень у клієнта на карті. Але в інфобізнесі вона далеко не новачок, адже ще у 2023 році була успішним кейсом Марини Баришполець і, як каже, заробила 430 тисяч гривень. І от що мені пише підписниця, яка впізнала Аду. Останнє, що бачила в неї в сторісах, вона продавала магічний заряджений крем. Я думаю, тепер ви розумієте, чому я просто не міг собі дозволити пройти повз, тому що я думав, що ми з вами бачили вже все, але магічний крем – це щось ексклюзивне. Тому давайте з цієї теми ми і почнемо і подивимось, що ж то за чарівний вазелін.
Ну что, ребята, сегодня самый мощный энергетический день открытия зеркального коридора. Я официально открываю продажи на лучший продукт в мире – денежный крем. Такого ты точно не видел. Переходи в сторис и узнай, как купить.
І от за 808 гривень ви володарка грошового крему, який, увага, працює на енергетичному рівні з причинами відсутності грошей, знімає кармічні блоки, наповнює енергією ізобілія, щастя та радості. І здавалось би, як же ж цей крем може робити такі дива, адже склад у нього абсолютно зрозумілий. Рисові висівки, персикові кісточки, біозолото, алоє вера, кисень та вітаміни А і Е. Але це лише його фізичний склад, тому що є ще таємний енергетичний компонент.
Теперь энергетическое предназначение этого крема. Значит, этот крем получил на себя 5 сессий энергетических сеансов под названием «Биллионар».
То есть сеансы биллионар – это сеансы, которые работают с уровнем миллиардера.
Але на цьому історія з кремом не закінчується, тому що Ада всюди публікувала лише передній бік баночки, а я як людина прискіплива хотів же ж зазирнути, що ж там написано ззаду. І слава Богу, такі публікації у Ади також є. І тепер буде для Ади урок української мови та чому Google-перекладач не найкращий помічник у перекладі з російської на українську. Як вам фраза «завдавши цей крем, ви відчуєте стан щастя»? Я то розумію, що в перекладач вбили «нанеся этот крем», але з дівчатами зіграла злий жарт багатогранність української мови. Адже коли ми наносимо удар, то ми його завдаємо, а коли ми наносимо крем, то ми його наносимо. І якщо ви задались питанням, який дурень робив цей крем, то на пакуванні є інформація про виробника, просто якийсь ФОП. Я вам тут замажу прізвище цього ФОПу, щоб мені не кидали потім скарги за порушення конфіденційності, але я думаю, що ви здивуєтесь або, можливо, не здивуєтесь, якщо я вам скажу, що дівчина, яка є власницею цього ФОПу та виготовляє ці крема для Ади, була її одногрупницею на тому самому навчанні у Марини Баришполець. Вони навіть на сайті з відгуками розташовані поруч. Ось те, що ми вже бачили, Ада, яка заробила 430 тисяч гривень, а ось ця дівчина, яка займається виготовленням натуральної косметики. Отак, опинившись на одному навчанні, вони довго думали, напружували свої звивини і придумали, напевно, на їхню думку, просто феноменальну ідею у вигляді грошового крему. І от щоб нас остаточно добити, у цієї дівчини ФОП, яка виготовляла цей крем, на сторінці є відео, як вона калапуцяє свою косметику. Міксером в мисці та за допомогою столової ложки, якою, можливо, кілька годин тому вона поїла смачненького свіженького борща. Ось така домашня дивотехнологія створення грошового крему, зарядженого на багатство. Але Бог з ним, з тим кремом, це далеко не найцікавіше у діяльності Ади. І от щоб привідкрити завісу, звідки вона бере свої чудо-ідеї та що її надихає, у неї є цілий розділ сторіс, об'єднаних під спільною назвою «Мухомор». Так, мова саме про той мухомор, який гриб, і, як розповідає нам Ада, вона дуже полюбляє з ним пити чай.
Ребятушки, ребятушки, всем привет! Мы идем сейчас в лес за мухоморами. Скоро я вам все расскажу и покажу.
Мухомор – це чарівний гриб, завдяки якому можна змінити своє життя, якщо знати, як користуватись та не слухати тих, хто істерить про отруту із власного незнання та страхів. Мухомор дуже мудрий гриб, і не всі можуть ним користуватись. До речі, вирішує гриб, чи буде він вас трансформувати, чи ні. Якщо ви досі не приймаєте мухомор, значить дух мухомора поки для вас добро не дав. Мухомор – це гриб, який очищує та зцілює тіло, свідомість та життя людини. Мухомор допомагає побачити ситуацію з нової сторони та активує ясність свідомості. Мухомор активує стан потоку, і ви отримуєте доступ до своєї підсвідомості. Мухомор перепрограмує вашу підсвідомість на істинний рівень та допоможе віднайти зв'язок з інтуїцією та душею. Я вже бачу цей ранок, значить, заварюєш собі чай з мухомором, поки чай настоюється, наносиш собі на обличчя грошовий крем, А потім п'єш чай, поки крем вбирається в шкіру. І все, ти готова до нового дня, чакри відкрив, вібрації завів, просвітлення отримав. І найдивніше для мене те, що її підписниці в це вірять. У телеграм-каналі Ади одна з її підписниць дякує їй, що завдяки Аді має можливість правильно дихати. А перейшовши на її сторінку, видно, що вона є в каналі Мухомори з Карпат. І, будь ласка, не запитуйте мене, чому я також є в цьому каналі, одразу поясню. Давно хотів зробити відео про цей мікродозінг, який зараз дуже популярний, а потім щось у мене сталося, чи до мене звернулись підписниці, і я це відео про мікродозінг трошки посунув у вивченні, і от тільки зараз я про нього згадав, коли побачив назву цієї групи і зрозумів, що треба все ж таки його доробити, тому обов'язково думаю, що його також зроблю. Єдине, на що я сподіваюсь, так це те, що не дивлячись, що Ада транслює, як вони всією родиною разом з дітьми збирають ці мухомори, я сподіваюся, що їй вистачило розуму хоча б не поїти цим чаєм з мухомором своїх дітей, тому що інакше в моїй голові це просто не вкладається. Ну а якщо ви бажаєте починати ваш ранок з підбадьорюючого напою, то не треба вам ті мухомори, заваріть собі краще філіжанку ароматної кави. І я нагадую, що за моїм промокодом СКІБІТРУ ви можете отримати знижку у 15% на всю зернову каву від українського виробника свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Посилання на їх сайт та сторінку ви можете знайти в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Вводьте промокод та приємного вам кавування. Отже, з грошовим кремом ми розібрались, чай з мухоморами ми побачили, йдемо далі. І щоб воно не значило, але у Ади є сторіс про ізобільну креветку.
Девочки, креветка изобилия – это вообще на самом деле огонь. Все, кто меня давно смотрит, прекрасно знают, что у меня есть очень крутейшая коммуникация с полем, и я отстояла в полях, в сеансах, и у меня тысячи инициаций.
Я спочатку подумав, може, це якась метафора, але виявилось, що ні, мова саме про ті креветки, про які ми всі й подумали. Я задала питання інфополю, як мені досягти бажаного результату. І поле дало мені мега просте рішення. Їж креветки <laughs> 7 днів підряд. І тут я випав остаточно. Коротше, дівчата, якщо вам дуже хочеться ролів, але чоловік не купляє, ділюсь з вами секретом. Кажіть йому, що сьогодні сприятливий день за скібітрунським календарем на успішне життя, але для цього треба перед сном з'їсти пару ролів. Якщо він навіть вам не повірить, хай напише мені, я йому намалюю той скібітрунський календар, і у нього відпадуть всі питання, і вам він купить ролів. Але повертаємось до нашої креветки. Далі Ада вирішила пояснити, чому ж саме креветка. І все тому, що креветка несе помаранчевий колір, а це колір якоїсь чакри, яка знаходиться на рівні матки. І тут я, звісно, Але що це за дискримінація чоловіків? Ми теж любимо їсти креветки, але в нас немає матки. То що, виходить, що в нас креветки нічого не пробудять? І чому з усього помаранчевого вибір впав саме на креветки? З таким самим успіхом можна, наприклад, погризти моркву або пожувати квіти календули. До речі, якщо додати квіти календули до чаю з мухоморів, то вийде подвійний удар, і ви взагалі розірвете цей світ своєю енергією. Але це ще не все, тому що добряче поївши креветок, треба подбати про свою фігуру, і на це у Ади також є рішення. Комплекс вправ, після якого, як пише Ада, енергія зашкалює, хребет вам дякує і йдуть різноманітні хвороби. Люди, ну я не знаю, я закриваю цей канал, ви розумієте, що кращого вже не буде. Мені просто цікаво, які висновки робила Ада, стежачи за мною та намагаючись вдосконалитись. Ну чесно, це і сміх, і гріх, і я навіть не знаю, що мене дивує більше, що знаходяться люди, які ведуться на таких наставників, чи те, що людина може на повному серйозі отаку фігню транслювати на своїй сторінці, ще паралельно пропонуючи якісь платні послуги.
То есть все упражнения, которые я беру, мне показывает пространство. Я у пространства спрашиваю, какое упражнение мне сделать, чтобы растянуть позвоночник, чтобы позвоночник был хорошо, да, чтобы там сделать бедра себе, чтобы сделать себе живот. Я эти упражнения не беру ни у одного тренера. У меня тренер поле.
Зрозуміли, дівчата, не треба вам ті фітнеси та спортивні зали. Треба випити зранку чайку, а потім вам поле само нашепоче, яку ж сьогодні вправу вам треба робити. Трошки розважились, а тепер треба ж приділити увагу і діяльності Ади, тому що нам же ж треба зрозуміти, на чому ж вона заробляє ті гроші, якщо, звісно, заробляє. Але щоб ви зрозуміли, що все дуже навіть серйозно, ми маємо справу із зіркою з сузір'я дракона, що й підтверджує сертифікат на її сторінці. Я думав, що мода на ці сертифікати вже далеко в минулому, але ні, ось на сайті цієї організації ви можете купити собі за $20 такий сертифікат. І як пише сама ця організація, це не більше, ніж романтичний подарунок, тому що є у світі лише одна організація, яка офіційно може змінювати назви зірок, комет та інших космічних об'єктів. І це Міжнародний космічний союз. Все інше – це лише комерційні проекти, які так само заробляють гроші на дурниках, в принципі, як і всі гурині.
Сегодня в 21:21 самое грандиозное magic событие года. Инициация в канал «Богатство и изобилие» богини Феличиты. Мест всего лишь 5. Первые два участника зайдут по бонусной цене. Условия в описании и в сторе. Переходи, смотри и скорее регистрируйся. Осталось всего лишь 4 часа до закрытия доступа.
Вибачте, але я не можу, почувши словосполучення «богиня Фелічита», не заспівати вам пісню. Фелічита, Та-да-та-да-та-тара, та-да-та-тара, та філічіта. Значить, як я зрозумів зі сторіс Ади, її основними методиками роботи є якісь авторські методи архітектора та IT-хілінгу. І от давайте подивимось шматочок, як проходить це її архітектор.
Мурашки, да, поток опустили, да, такой прям. Угу. Смотри, значит, твоя задача, давай так, давай вернемся к силе рода. Кого из женщин рода ты не принимаешь? Ага, все, есть. Ага, вот кого ты не принимаешь, да? Ты поняла, да, кого ты не принимаешь?
Ну, я знаю, кого я не принимаю.
Кого ты не принимаешь?
Самого близкого человека.
Навіть я задивився на ці руки, щось вона там витягувала, ловила, а потім, звісно ж, сказала, що когось вона там побачила, але нікого вона не називала, а запитала у клієнтки: ти ж зрозуміла, кого я там побачила? Кого? І очікує, що клієнтка їй назве, кого вона там побачила, а потім скаже: ха, саме її я і побачила. Це просто дешевий цирк одного актора. Але продає вона, звісно ж, це дорожче, аніж квитки в цирк. Наприклад, за 30-хвилинну консультацію вона хоче 2000 гривень, а отака тригодинна сесія архітектор, уривок з якої ми подивились, обійдеться у 5555 гривень. Ну а для найкрутіших є наставництво на місяць за 580 євро. І як каже Ада, після її наставництва деякі учні заробили мільйон. І це ж якщо учні заробляють стільки, ви тільки можете собі уявити, скільки ж заробляє сама Ада. Ви готові зазирнути в це ізобільне життя? Значить, як сама Ада і пише, одягається вона тільки в найдорожчих бутіках Черкас. Якщо мене дивиться хтось з Черкас, напишіть, чи так виглядають у вас найдорожчі бутіки. А у наступній сторіс Аді вже вручають у цьому найдорожчому бутіку омріяний пакет з її покупками. А тепер зізнавайтесь, у кого вдома є пакет з написом «Fashion» з газетним принтом з черкаських бутіків. Але фіг з ними, з тими бутіками, ну знає людина, що треба транслювати в сторіс успішний успіх і робить це в силу своїх можливостей. Але ж своїх учнів вона також вигадує. Ось сторіс з написом «Це моя клієнтка Олена, ім'я змінене і фото також». Дуже зручно, чи не так? Я таких успішних інкогніто учнів наштампую за день кілька десятків. Ви взагалі розумієте, до якого абсурду доходять уже оці навчання у різноманітних Богдан, Марин, Наталь? Люди після їх навчань у намагання хоч щось заробити перетворюються просто на клоунів та посміховисько і вже не можуть зупинитись. Ось ця Ада йде вже в цілительство та продає якийсь атма-боді-хілінг, який позбавить вас від проблем зі здоров'ям без ліків. І підкріплює вона це тим, що в неї зникла наботова кіста на шийці матки. Не буду вам тут зараз вдаватись у подробиці гінекології, скажу лише, що у 99% жінок ці наботові кісти, вони так і зникають без лікування і самостійно, тому практики від Ади тут абсолютно ні до чого. Але у своєму цілительстві Ада пішла ще далі, туди, за що я готовий розривати цих шарлатанок на молекули. Ось такий допис вона публікує у своєму телеграм-каналі. Раз на місяць я буду брати людину з тяжким невиліковним діагнозом.
Ту, якій лікарі не можуть допомогти. І для цього є три умови. Перше – бажання людини до трансформації. Друге – медичні документи у вигляді довідок, виписок та результатів аналізів. Третє – і документи, що підтверджують особу. І найважливіше – потрібна згода на відеозйомку сесії. І от після цього я хочу запитати, Адо, а у вас все нормально з вмістом вашої черепної коробки, чи все ж таки мухомори роблять свою справу? Але шукаючи варіанти заробітку на дурнях, Ада вигадала і власний варіант арт-терапії.
Перезакрываем глаза, взяли что-нибудь твердое, чтобы можно было грузить, и начинаем выгружать. Создали намерение, запрос или что хотите усилить, улучшить. У меня есть свой запрос, я на него настроилась. Я буду выгружать сейчас все, что мешает. И вы ставите ручку на листочек, расслабляетесь полностью, чтобы ручка начала писать сама. И вот у меня сейчас колотит сердце. Выгрузить то, что колотит сердце. Я чувствую страх, я выгружаю свой страх. Чувствую в ногах груз в колено. Выгрузить груз в колене. Чувствую тяжесть в локте и в плече. Выгрузить тяжесть в локте и в плече. Выгрузить тремор. Вы идете за собой, вы идете за своими ощущениями. До того момента, пока не остановится ручка сама. В кишечнике. Все точки есть эта программа. Я уже чувствую, как у меня начинает подниматься тепло в харе. Тепло, тепло. Начинает выгрузить мороз, морозность тела, лед из рук. На свадхис. Так, ребятушки, мне стало холодно, начали выходить холодные энергии.
І отаких різноманітних методів, авторських методик, курсів у Ади просто величезна кількість, але жоден з них не доведений до якогось нормального вигляду, щоб воно хоча б сприймалось якось адекватно. І я тривалий час думав, чи взагалі вартує записувати окреме відео про цю персону, але це чудовий варіант продемонструвати вам, до чого призводять оці курси, коли люди йдуть, намагаючись заробити, подивившись і взявши приклад з оцих гуринь. Як мене попередили люди, які знайомі з Адою, вона у нас дама з характером і може почати залякувати братом-політиком та погрожувати в коментарях наведенням своїх чарів. І я так розумію, ці дистанційні чари працюють приблизно отак.
Пишу координационный совет лидерства всех энергий информации. Прошу активировать воду посвящения.
І це був не мем, це була ще одна сторі зі сторінки Ади, на якій вона проводить для жіночки якусь онлайн-посвяту. Як ми чуємо, ворони просто в захваті, а на цьому у мене все. Буду чекати погрози від брата політика і обов'язково триматиму вас в курсі. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, можливо, хтось хоче підтримати наш канал матеріально, тоді посилання на банку є в описі до цього відео. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.